Як правильно наносити крем для повік? Перше правило – будьте обережні. Шкіра навколо очей дуже тонка і чутлива, тому потрібно наносити крем дуже обережно. Використовуйте тільки мізинець або безіменний палець для нанесення крему. Це допоможе уникнути пошкоджень шкіри. Друге правило – правильно розподіліть крем. Почніть з зовнішнього кутка ока і плавно рухайтеся до внутрішнього кутка. Наносьте крем легкими похлопувальними рухами. Не натискайте сильно на шкіру. Третє правило – виберіть правильний крем для повік. Зверніть увагу на склад крему. Він повинен бути багатий на антиоксиданти та вітаміни. Ці інгредієнти допоможуть захистити шкіру навколо очей та омолодити її. Четверте правило – наносьте крем два рази на день. Вранці та ввечері перед сном. Пам'ятайте, що правильний догляд за шкірою навколо очей допоможе зберегти її молодою та здоровою на довгі роки.